Добрий вечір, друзі. Всіх вітаю з наступаючим святом, Святим Миколаєм, славного нашого міста Івано-Франківська. Якщо мені вдасться себе показати, привіт. Мені сьогодні Миколайчик приніс під ялиночку сертифікат про завершення курсів фотохудожника. А вам бажаю, хочу просто показати красоту таку гарну нашу з центра Франківська, подякувати всім викладачам і побажати всім гарних подарунків до Дня Миколая. І просто послухайте колядки, у нас ще підготовка йде до Різдва, до Нового року, але дуже гарно і дуже цікаво. Тому всіх вітаю з наступаючим, всім бажаю гарних подарунків. І особливо вдячна своїм вчителям Миколі і Єремі, які навчили нас азам фотографії. А це наш Франківськ. Готується до Різдва. Спокійної ночі всім і гарних подарунків від Миколая.